Дівчата, вітаю! В цьому відео ми будемо з вами говорити про те, які програми я використовую для того, щоб вести свої соціальні мережі. І перш за все, це, звичайно, програми або мобільні додатки, YouTube, тому що я веду свій канал YouTube, і з нього все починалося. Це TikTok. TikTok, <laughs> я про це розповім трошки пізніше, але TikTok – це історія, яку потрібно вести, не спеціально прикладати велику кількість туди енергії, просто ті відео, рілси, які ви будете завантажувати в Інстаграм, ви будете викладати і в TikTok, тому що TikTok дуже швидко набирає популярність, ми там стаємо медійними, у мене там більше 100 тисяч підписників, але він не приносить якби таких коштів, як Інстаграм. Тому TikTok, потім Facebook, тому що Facebook і Instagram – це, в принципі, одна історія мета, так, Цукербергу належить. І щоб налаштувати там таргет, свій бізнес-кабінет, потрібно це робити через Facebook. Плюс до всього, в Фейсбуці сидять, не сидять, так негарно казати, в Фейсбуці зазвичай цільова аудиторія наша, але трошки інша, ніж в Інстаграм. Вони для мене діляться, але в Фейсбуці дуже багато людей із інших країн, наприклад, з Америки. Чомусь американці більше довіряють Твіттеру і Фейсбуку, ніж Інстаграму. І всі мої американці, вони здебільшого із Фейсбуку. Одна моя американка, клієнтка загубила мене в Фейсбуці, на певний період часу мене там заблокували, чи щось таке було, вона мені прям писала на Viber, де ви ділися, я вас не можу знайти. Тому Фейсбук обов'язково, плюс Фейсбук з Інстаграмом. Інстаграм – це прям то, про що наше навчання. Інстаграм і Інстаграм потрібно буде об'єднати із Фейсбуком, Фейсбуком в налаштуваннях. Для чого це потрібно робити? Коли ви будете викладати в Інстаграм сторіс та рілси, вони будуть автоматично залітати в Фейсбук, і нам не потрібно буде використовувати так багато часу, тобто ми будемо з вами акумулювати свій час. Плюс до всього в Інстаграм в Телеграм є монетизація рілсів. Цим, коли ми будемо говорити про рілси, я вас буду спонукати до дії якомога більше записувати відео, тому що я отримую монетизацію від своїх відео. Хай там небагато, там може, ну, у кого як, там якихось $100, але це теж на сьогодні гроші. Тому ми це використовуємо. Я вам про TikTok трошки пізніше розповім, він у нас в Україні не монетизується, але якщо зареєструватися, типу як ви з Франції або з Німеччини, то він буде монетизуватися. І там потрібно ще й проводити прямі ефіри, про це трошки пізніше. Це як вид просування. Але наразі ми говоримо про ті програми, які нам необхідно в використанні використовувати, так, коли ми будемо вести соціальні мережі і Інстаграм. Отже, це такі основні програми, які нам необхідні для того, щоб це, власне, ті платформи, на яких ми будемо заробляти. Так? Також кожного божого дня я користуюся цим застосунком, без нього просто не відбувається нічого в моєму житті. І це нотатки. В нотатках в мене все, в нотатках в мене реквізити на оплату, в нотатках я роблю дописи, в нотатках я можу якісь там реєстрації, основні теми, тези робити, які я потім даю, пересилаю людям. В нотатках у мене різні записані якісь аналізи, щось. В нотатках все. В нотатках я пишу прогріви. Я не завжди насправді пишу прогрів перед тим, як його робити. Я роблю це на вдохновінні, на такому, знаєте, коли в мене є такий просто настрій, але не всі так роблять, декому потрібно продумати схему прогріву. Це все ми робимо в нотатках. В нотатки вносимо все, воно там зберігається. Презентації роблю спочатку в нотатки, потім звідти копіюю текст. Якщо якийсь допис якийсь роблю, теж спочатку його створюю в нотатку. Якщо якийсь переклад нотатку. Нотаток – це наш Word. Як колись ми все робили в Word або на листочку, зараз все робимо в нотатках. Обов'язково його використовуємо. Потім програми відеомонтажу. Я використовую дві програми відеомонтажу. Одну InShot, але для того, щоб вона була без водяного знаку і на максимальній якості вивантаження відео, потрібна платна версія. Є ще класна програма VN. VN теж можна використовувати, вони всі плюс-мінус одна на одну схожі. Я вам показувала, як я монтую відео в InShot. Це дуже легко завантажувати, вирізати, копіювати, вставляти. Все пальчиками робиться. Я колись думала, що мені потрібно окремо камеру, тому що камера дає кращу якість навіть, ніж iPhone. Я зараз все, що ви бачите в моїх соціальних мережах, це все знято на айфоні. Повністю все. Хотілося мені колись камеру, для того, щоб була краща якість, але камера, вона потребує ноутбуку, перевантаження цих відео, в ноутбуці вже монтаж, це більш професійний рівень, це класно, але це багато займає часу. Тому наразі поки що в мене немає, в мене є команда із двох людей, так, але Поки в мене немає такої великої команди, прям я не користуюсь монтажними програмами на ноутбуці, я використовую InShot або VN. Чим відрізняється? VN, вона безкоштовно буде без водяних знаків і буде вивантажувати на максимальній якості, але там не можна зробити субтитри. В InShot можна зробити субтитри, але не модні, якщо ви розумієте, про що я. А зараз дуже багато таких модних, класних субтитрів в соціальних мережах. І ці субтитри, тому що без субтитрів мало хто нас дивиться, так, зазвичай всі взагалі без звуку дивляться, якщо це мами особливо. Так ось ці субтитри можна робити в іншій програмі CapCut. Ми використовуємо CapCut, ми використовуємо платну версію 6900 гривень на місяць. Спочатку, поки у вас не буде доходів, тому що це все поступово я робила. Так як я свій Інстаграм-бізнес, він має бути окупований, окупаємий, окупований — це трошки інше. Він має сам себе окуповувати. Для мене дуже важливо було от самі заробляти на ці всі штуки, на платний телеграм, на платні версії різних програм. Це все я і зі свого доходу роблю. Тому тут дуже важливо, якщо ви тільки-тільки вчитеся це робити, ви можете використовувати безкоштовну VN-програму. Я вам всі посилання тут під відео дам, під відео посилання саме під відео в YouTube. Не в нашому навчанні, а саме отут, от під цим відео, зайдіть в YouTubeчик. І VN безкоштовна програма, але вона буде без субтитрів. Якщо хочеться субтитри професійні, це CapCut, потрібно купувати платну версію, або тоді один раз заплатити платну версію в InShot і там робити субтитри, але вони не такі будуть модні. Оці субтитри, які ви тут бачите, я їх роблю в InShot. А субтитри в Instagram такі гарні, зелені, жовті, такі гарні. Це в CapCut ми робимо окремо, робить дівчинка, яка завантажує мені рілси в Instagram. Тепер, окрім цих програм, ще потрібна програма, яка, якщо ви робите дописи, наприклад, чи презентації, ця програма називається Canva. Її багато хто використовує, Canvою дійсно дуже багато хто користується. Canva є платна версія, є безкоштовна версія, ви можете безкоштовно знайти собі якийсь варіант, наприклад, сторінки, підібрати шрифт. Шрифти можна, до речі, скачувати, багато шрифтів.
І міняти тільки там якусь фотографію і все. Всі презентації, які будуть у мене на курсі, вони всі, в принципі, зроблені в Canva. Дуже легко. Міняєте фото, якщо у вас завантажений якийсь текст в нотатках, з нотатків скопіювали, вставили, Ctrl-V, Ctrl-C, все дуже-дуже легко. Також я використовую програму WayForPay. Програма WayForPay – це програма, це вже коли у вас буде ФОП, це програма, через яку мені оплачують мої послуги. Це для тих, у кого буде вже ФОП. В принципі, насправді я не так багато програм використовую, дуже багато їх є, вирізати, вставляти. Оце основні, які нам допомагають працювати. Все, більше нічого не потрібно на перший період так точно.